І що цікаво, дзвоню Євгенію, кажу: "Євгеній, е, мені треба солі для е, ну, філь- фільтра". От. Він каже: "Зайди, там за тобою закріплений е, менеджер, представся Ілля Спецшторм". Я такий заходжу, там п'ять менеджерів чи скільки, кажу: "Я Ілля Спецшторм", а мені кажуть: "Ви до мене". <laughs> От, я прямо аж відчув себе тим е, важливою персоною. Є такий САНТЕХПРОСТІР, магазин сантехніки. Е, якось я говорю з знайомим, а на фоні голос: "Це цей, що пробиває каналізації? Скажи йому, що хай заїжджає до мене". Е, Євгеній звати, я так розумію, це директор цієї фірми. Неплохий, я його один раз бачив, ні разу не пересікались до цього. Каже, хай заїжджає до мене, зробимо нормальну скидку. Ми сантехнікам, каже, робимо знижку. Я кажу: "Да я не сантехнік, я пробиваю каналізацію". А він каже: "Все одно ми зробимо нормальну ціну". Ну, ситуація така, що зимою вилетів у нас насос на е, твердопаливному котлі. І срочно треба було його міняти. Ми його, я його ліс- лично сняв, погнав по магазинах, ні в кого такого не було. Вот. Всі кажуть, е, це ціну сказали орієнтовно, но нема, кажуть. Можемо щось типа підібрати, але буде сложно. Ну, думаю, провірю цього Євгенія, заїду до нього на САНТЕХПРОСТІР, відправив колегу, у мене время не було. І він підбирає, не підбирає, він точно такий насос мені знаходить. Каже, ну прийдеться почекати один е, день. Нова почта вот тут рядом, прийде завтра. Коротше, я ладно, почекаємо, приходить і, ребята, реально ціна була на тисячу дешевше, ніж ті, хто там шукав, но кажуть, от ми тобі ціну скажемо, но їх нема. Вот. Від нього мені прийшло, я задоволений. Вот, другий раз прийшлось до нього приїхати, солі собі взяти в е, систему водопровода.